Міжнародний олімпійський комітет допустив росіян і білорусів до участі в Олімпійських іграх. Спортсмени можуть виступати у нейтральному статусі, є така назва. Це рішення вже засудили союзники України, зокрема Литва та Естонія. Також нині вирішується, чи братимуть тепер участь в Олімпіаді українські спортсмени. Мається на увазі, що Україна вирішує, я так розумію. Ну, не Міжнародний олімпійський комітет, у нас там заборони нема. Що б ви про це сказали?
Сказав би, що це ганебне рішення Міжнародного олімпійського комітету, яке ми сподівалися, що не станеться, але було прогнозованим, тому що ще в березні цього року, коли Міжнародний олімпійський комітет видав так звані рекомендації міжнародним спортивним федераціям, де допустив можливість участі російських і білоруських спортсменів, надавши їм право у нейтральному статусі виборювати на першості світу ліцензії на Олімпіаду. Це був перший сигнал тривожний, що МОК поступово до цього рішення про допуск буде підводити. Я впевнений в тому, що е, тиск України і бойкот, і такі солідарність багатьох європейських країн, більше тридцяти, давала свій результат. МОК все відтягував, відтягував це рішення, тому що спочатку вони це мали влітку розглядати, потім на початку осені. Розглянули тільки тепер. На жаль, прийняли таке рішення і, чесно кажучи, стали е, частиною гібридної війни Росії проти нашої держави і фактично таким чином легалізували те, що робить агресор на нашій території. Тому що, іншими словами, назвати їхнє рішення я не можу. Станом на зараз тільки вісім спортсменів з боку Російської Федерації, Білорусі, спортсменів-пропагандистів, їх, напевне, так правильніше назвати, вибороли ліцензії і відповідають тим критеріям, тому що ті обмеження, які МОК начебто пропонує, що це не можуть бути командні збірні, участь, не може бути символіки, не може бути там багатьох інших речей, але сам факт, сам політичний сигнал, який МОК дав світовій спільноті спортивній, це те, що агресор фактично не несе відповідальності у спортивній сфері, в тому числі за воєнні злочини, які вони роблять на нашій території. З боку України, звичайно, що ніяких заборон на участь в Олімпіаду немає. У нас станом на кінець листопада було виборено більше п'ятдесяти ліцензій на Олімпіаду у різних видах спорту, але дійсно остаточного рішення про участь України в Олімпіаді немає. Є різні думки. Відомі спортсмени українські зараз проводять флешмоб, звертаються до керівництва МОКа переглянути це рішення, хоча надії на це практично зовсім немає. І ви знаєте, що цікаво, я особисто переконаний, що це рішення стало результатом комплексу чинників, політики, геополітики, напевне, великих грошей. Я майже на сто відсотків переконаний, що там включилися лобізм і ресурси е, країни-терористки. І ви знаєте, що цікаво, МОК вирішив, знаєте, алеверди спробувати підкупити українських спортсменів, Український національний комітет е, напередодні там рішенням виконкому утричі збільшивши так званий фонд солідарності з НОК України до сім з половиною мільйона доларів і таким чином запропонувавши додатковий ресурс начебто нашому олімпійському комітету. Це все фарс і фейк, ніяких нейтральних статусів не існує, а існує рішення Міжнародного олімпійського комітету, яке легалізовує пропагандистський спорт і агресію Російської Федерації на нашій території, на жаль.
А я зараз вам покажу одну фотографію, а після цього кілька технічних питань. Чеський журнал «Рефлекс» запропонував свій дизайн олімпійської форми для росіян і білорусів, яких допустили до міжнародних змагань. От подивіться, будь ласка, шановні друзі, ви бачите, воно так красиво-красиво, а це кров. Бачите, оце, значить, <laughs> олімпійська спортсмени у крові. У крові. А <clears throat> тепер кілька питань. Питання перше. Ви кажете, що Олімпійський комітет, ну, корумпує, намагається корумпувати Український олімпійський комітет. Ну, так Україна бере ці гроші?
Це не зовсім корупція, це начебто фонд підтримки українського спортсменів.
Ну, добре, фо, пробачте, я неправильно сказав. Фонд підтримки.
На, на, начебто, але це так якби е, офіційна назва, а неофіційно це фактично додатковий ресурс для того, щоб закрити рота українським спортсменам і е, тим незадоволеним фактично, які, а в нас це, в принципі, всі стейкхолдери висловили свою е, дуже критичні такі е, зауваження і претензії до цього рішення. І насправді е, українські спортсмени не хочуть і не будуть брати ці кошти. НОК дуже обережно відноситься до цього фонду солідарності, тому що ми розуміємо, що це досить такі заплямовані кошти і е, нічого доброго від їх використання не буде. Е, я вам скажу, що настрої серед спортсменів все-таки переважно брати участь у Олімпіаді, що Україна не повинна бойкотувати, тому що е, я вже як казав, що більше п'ятдесяти ліцензій виборено, ще так якби тривають е, відбіркові першості світові, ще будуть додаткові ліцензії, і, і що начебто потрібно конкурувати і перемагати росіян, в тому числі на спортивних майданчиках і у спортивній сфері. Але є багато дуже технічних питань, на які, наприклад, я не розумію, які будуть відповіді. Ну, для прикладу, ну, МОК, Міжнародний олімпійський комітет, зобов'язався фільтрувати спортсменів е, з Білорусі і Росії на предмет їхньої причетності до силових структур, до Збройних сил країни-агресорки і до спецслужб.
Яким чином вони організаційно будуть проводити цю перевірку? У мене велике питання. Наприклад, чи є спортсмен представником спецслужби Російської Федерації чи ні, якщо це закритий характер його діяльності. І, на жаль, цього року було багато прецедентів, таких досить неприємних, коли міжнародні спортивні федерації, знаючи, що спортсмен з Російської Федерації має пряме відношення до правоохоронних структур або до армії, допускали їх до відбіркових змагань, і вони разом з українцями мали би змагатися, а наші в цей час ці змагання бойкотували. Я думаю, що це самі негативні прецеденти можуть бути і на Олімпіаді. І ви знаєте, дивно, що вісім спортсменів з Російської Федерації перемагають е, і допускаються на фоні того, які, яка пляма буде на керівництву МОКу, на Томасу Баху і на цій структурі міжнародній загалом. Просто ганьба.
А, пробачте, ще два питання, тому що мені трошки не зрозуміло. Ну, уявимо собі, що якийсь там спортсмен, да, <laughs> що він працює, наприклад, на ка де бе, ну там еф ес о, я не знаю, там зовнішню розвідку. Ну, пробачте, пане Мокан, яке це має значення? Ну, він, е, врешті, є у нього там оця таємнича книжечка, значить, з двоглавим орлом, чи нема, він має виборювати у спортивних змаганнях. Якщо він, працюючи в ка де бе, стане чемпіоном, так яка проблема? Чи що, він буде ходити за нашими спортсменами і нотувати там щось? Я, я от не розумію, для чого це все робити? Спорт є спорт. Я маю на увазі от цій частині, в якій ви сказали.
По-перше, Україна відстоює позицію, що спорт не поза політикою і не потрібно відділяти окремо спорт, окремо політику, тим більше в Росії, в країні-терористці, де спорт виступає інструментом війни, інструментом пропаганди.
Угу.
Друга позиція: Україна наполягає і буде наполягати і в подальшому, навіть після рішення НОК, на тому, що жоден, жоден абсолютно атлет з Російської Федерації і сателітки Білорусі не повинен бути представлений на Олімпіаді і на Паралімпійських іграх в тому числі. І Росія має нести санкційну відповідальність у спортивній сфері. А от стосовно причетності до спецслужб, це вже Міжнародний олімпійський комітет придумав такий критерій, що начебто, якщо він відноситься до силових там структур чи спецслужб, він не матиме права брати участь в Олімпіаді.
Угу.
І от придумали критерій. Як вони це будуть перевіряти і доводити організаційно? У мене риторичне питання, бо я розумію, що вони це зробити просто не зможуть. От і все, весь секрет. А насправді позиція залишається незмінною. Вони не повинні бути в Парижі.